Привіт, друже, на зв'язку Ukrainiangeek і ось мої топ десять ігор з літнього розпродажа в Steam. І так, перше місце займає неперевершена аркадна гонка Forza Horizon чотири усього за сто тридцять дев'ять гривень звичайне видання і Ultimate Edition усього за двісті двадцять дев'ять гривень включно. Далі йде офігезна ер пе ге, яка орієнтується на діалоги під назвою Disco Elysium. Наступна гра розпродажу — це, звісно, Відьмак три Дикий Гін, повне видання за двісті двадцять чотири гривні. Далі йде Control Ultimate Edition усього за сто шістдесят вісім гривень. І так, перед нами знову повне видання, яке ми однозначно забираємо. Далі йде один із самих популярних і крутих виживачів під назвою Valheim. Ну а на шостому місці посідає мій особистий фаворит від сюжетно орієнтованих ігор Enslaved Odyssey to the West Premium Edition. Наступною йде Sid Meier's Civilization шість, ванільна версія без ді ел сі, але усього за двадцять шість гривень, тому забираємо. Також забираємо Doom дві тисячі шістнадцять за сто двадцять чотири гривні і Celeste за сорок одну гривню. Ну і закриває наш розпродаж Batman Arkham Collection усього за сто дванадцять гривень.